Usyk, you little shithouse. You little shitbag. Talking shite, I'm afraid you'll put my fist right for the side of you, you little sausage.
Tyson Fury, you borracho.
Is Baracha.
<laughs> You love those borracho.
Borachik mean?
Borracho.
Yes, what does that mean, Baracha?
It's a guy who drink alcohol.
Oh, alcoholic.
It's borracho. Yeah, alcoholic.
Baracha.
Усі ми чекаємо на мегафайт за абсолюта у надважкій вазі між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Але протистояння України і Британії багаті і без того. Давайте розглянемо, як Усик боксував із Чісорою, і не тільки. Відразу зазначу, що це відео не передає усього контексту протистоянь боксерів нашої країни та Великобританії, а дає лише певну лепту того, як ми боксували з суперниками. І раджу дивитися до кінця, аби побачити, чим насправді закінчилася баталія Олександра Усика і Дерека Чісорою уже за кулісами бою. Що казати? То треба бачити. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Let's go! У дві тисячі десятому році наш боксер напівсередньої ваги Юрій Нужненко поїхав у Болтон, аби там забрати пояс І Бі Ю у Меттью Хаттона, молодшого брата легендарного Рікі Хаттона. Юрій, або навіть Юрій Іванович Нужненко, почав агресивно. Зближення, опрацювання тулубу противника і точні бокові в бороду ближньою. Меттью попервах мало що міг протиставити. Навіть британські коментатори відзначали агресивний стиль українця. Наш козак розумів, що перемогу проти британця на британській землі йому ніхто не подарує, тому включився з першої ж хвилини. І це відразу ж принесло свої плоди. Точний хук, і суперник впав. Чистий нокдаун. Після нокдауну Меттью шукав клінчу, аби відновити сили. Українець надалі продовжив гнути свою лінію. Зближення, короткі серії. Хаттон намагався джебити, але його ближня рука не працювала. Стежити за тим, як українець майже без зупину б'є місцевого боксера в Болтоні, було справжнім кайфом. Відчувалося, що здобутий в першому раунді нокдаун додав у запалі нашого бійця. Хаттон же здебільшого влучав на максимальній близості. Удар на короткій – те, що вдавалося Меттью. Хоча й відзначу, що місцями Нужненко занадто стрімголов ішов уперед, на чому противник його ловив. Судді в Британії все це рахують. На далекій дистанції ліпше себе почував саме Хаттон. Але нюанс у тому, що українець майже не відлипав від противника, увесь час тримаючи того в напрузі на зручній для себе близькій відстані.
Right on cue.
Близько третини всіх ударів від Юрія прилітало по корпусу. Хаттон, у свою чергу, чітко фокусувався на голові свого суперника. Загалом цей бій був вкрай близьким і проходив за сценарієм рубка, клінч і все по новій. Українець забирав близьку дистанцію, Хаттон ліпше діяв на довгій. Нужненко активно наступав. Хаттон закидав свої довгі бокові, які нерідко прилітали в потилицю. А це порушення. Британець був кращим у кінцівці. Били обидва, але Хаттон відновився після нокдауну і діяв в розріз, гостріше за українця. По духу Нужненка питань немає. Юрій на характері весь час наступав на противника, проте часто натикуючись на разючі атаки. Це був дуже близький бій, у якому початок та нокдаун були на користь українця. Кінцівку забрав британець. Який же там рахунок? сто п'ятнадцять сто тринадцять або може навіть нічия сто чотирнадцять сто чотирнадцять?
сто сімнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто одинадцять і сто шістнадцять, сто одинадцять. Судді вирішили одностайно віддати перемогу британському боксерові. Рішення суперечливе, але на прихильність суддів у Британії також ніхто не сподівався. Проте в найкращих українських традиціях, коли програє один наш боєць, за нього вступається якийсь інший козак. І цю роль на себе цього разу приміряв інший наш топ-боксер напівсереднього дивізіону В'ячеслав Сенченко. От тільки Сенченко задрав планку вище і пішов на Манчестер-арені бити старшого брата, легендарного Рікі Хаттона, для якого цей бій став прощальним. дві тисячі дванадцятий рік. Побити британця на британській арені – спроба номер два. У головній ролі Слава Сенченко.
He's fighting for Union Boxing Promotions, Donetsk, Ukraine.
Поясу тоді на кону не було, адже Сенченко його перед тим втратив у дванадцятому році на Донбас-арені у поєдинку з Полом Маліньяджі. Вдумайтеся, коли Донецьк був під українським контролем, там в один рік відбувалося Євро двадцять дванадцять і бій за участю Пола Маліньяджі. А що зараз?
Со спортом пока туго, ну вот как бы учитывая опыт, вот чего-то там сделать.
Дно. Але давайте до боксу. Хаттон відразу пішов уперед і став перевіряти Сенченка своїми потужними хуками. Слава відчув удар Ріккі, що змусило нашого козака активніше джебити. Пускати Хаттона до себе близько було самогубством. Британець не відчув смаку українського джебу, тому настійливо йшов уперед і надалі. Сенченко показав, що таке хороший таймінг та відчуття дистанції. Здавалося, що і цю легенду нашому Сенченку подужати реально. Але Хаттон навіть після трирічного простою є дуже різким та небезпечним. Старт видався непростим, але Слава показував свою впевненість. Він у своїй тарілці. Втім, Хаттон не відпускав Сенченка ні на сантиметр. Його довжелезні бокові заряджені якоюсь нереальною силою. Моментами українцеві доводилося терпіти. Лівий хук від Ріккі не раз надсилав Славі смс зі змістом «У вас пропущений». Сенченко зустрічав, джебив, але ближня рука українця не завжди давала потрібний ефект. Зупинити британську машину було складно. Перевага по ходу бою була на боці британця. Проте тривожні дзвіночки час від часу залітали в бороду Хаттона. Британець був різноманітнішим та опрацьовував нашого козака поверхами. Тулуб, голова, голова, тулуб. Що дійсно вдалося Сенченку, то це поберегти сили. Першу половину бою він програв, але стратегічно зрозумів, чого чекати від противника, та мав енергію на реалізацію задуманого. Цю легенду треба опрацювати ударом в розріз та карати за надмірну відкритість. Тим паче, що через втому дії Хаттона із сьомого раунду стали більш помітними. Напруга була неймовірною, Сенченку було важко стопнути Хаттона. Але що, якщо британець таки дійсно втомився? У дев'ятому раунді В'ячеслав блискавично провалював дещо втомленого, але все ще агресивного противника. Коли враз сталося ось це.
Left hook and down goes Hatton.
Defeat. First loss for Ricky Hatton ever.
Так, українцеві вдалося зламати хід бою. Усі судді на той момент віддавали перевагу британцеві, але Сенченку вдалося нокаутувати легенду в дев'ятому раунді. І нехай на кону тоді не були пояси, показати такий клас боксу проти світової легенди на Манчестер-арені вартувало дуже дорогого. Попереду Усик та Кличко. А якщо вам подобається така рубрика протистоянь українців проти британців, американців, африканців, можливо кубинців, підтримайте цей відос лайком. Як тільки набирається п'ятнадцять тисяч, для нас із командою це сигнал про те, що варто робити нову частину. По-справжньому для себе Олександр Усик відчув хевівейт не з Чезом Візерспуном, а з Дереком Чісорою.
Derek! Derek!
Дерек прийшов на зважування з написом «Війна», натякаючи, що в ринзі він хоче влаштувати Усику реальне пекло. Суперник всіляко провокував українця, але психологічно Сашко не зламати. Це він довів іще раніше, коли його суперник назвав його сукою. Про це розказували в ролику за підказкою, тому гляньте. Відразу стало видно, що цей бій буде важким для Усика. З першого ж раунду важчелезна артилерія Дерека стала включатися в роботу. Він запускав важкі оверхенди в бік козацької голови та діяв брудно. Нависання на суперника, притримування, важкі клінчі. Типовий Дерек. Занадто багато часу попервах бійці проводили на близькій відстані, де ліпше себе почував саме британець. Суддя ж дав зрозуміти, на британській арені він чимало дозволятиме місцевому боксеру. Це точно не на руку українця. Олександр же не вмикав в удар силу, більше насипав кількістю, але пробивав джеб без акцентів, що не дозволяло як слід зупинити гонорового британця на прізвисько «Війна». Старт був за Чісорою, але Усик потроху відчував роботу свого противника, провалював і бив у розріз. Олександр лиш намацував, чого вартий його опонент та який він – міцний удар противника в хевівейті. Були моменти, коли здавалося, от зараз Олександр увійде, от зараз буде довга серія, і він буквально затисне опонента біля канатів. Але він цього не робив, тому що дистанція бою довга, варто поберегти сили, а Дерека так просто не звалити з ніг. Перед четвертим раундом Олександр перехрестився, певно відчувши, цей суперник так просто не дасться. Дерек безумовно робив ставку саме на початок бою. Поки свіжий, англієць хотів як слід поцілити в голову Усика своїми важкими хуками. В більшості українець ухилявся чи провалював, проте моментами таки прилітало. Проте, як каже сам Олександр Усик,
Двигайся, пожалуйста, ноги волка кормят.
так, чи не ключовим аспектом в цьому бою для Усика було те, наскільки він маневрений. Якщо противник хоче вгасити в тебе одиночними ударами або короткими серіями, будь ласкавий, пересідай на реактивні ноги. Ситуація почала дійсно переломлюватися на користь колишнього українського отамана. Дерек після агресивного старту функціонально підсів, а Сашко навпаки діяв активніше. Чісора є найбільш небезпечним тоді, коли діє на близькій дистанції і може закидати свою плюху. Тому одна з головних цілей на початок бою Олександра полягала в тому, щоб Відсунути від себе подалі Чісору. І загалом раунду до сьомого Усику це вдалося. Починаючи з восьмого раунду, Сашко починає показувати клас, технічно розбираючи свого опонента на відходах. Усику потрібно було вийти так, щоб завдати удар, влучити і при цьому опинитися на безпечній від суперника дистанції. Довжина рук та таймінг це загалом дозволяли. Здавалося, Усику хочеться війти в суперника із важкою атакою вже, але Сашко цього не робить свідомо. Звалити Чісору не вдасться, а втратити багато сил перед заключними раундами – навіщо? Втім, бити величезних британців Усику доводиться вже не вперше. Він іще серед отаманів бив величезного Джагернаута з Британії. Якщо не бачили ролик ось тут, зазирніть. Чісора ж при першій можливості вдавався до брудної роботи. На останній раунд більше сил залишалося в молодшого на чотири роки українця. Британець ходив за Усиком, або навіть точніше сказати, чимчикував. А Усик чітко відбивав на відступах. Міцна голова Дерека все тримала. Але важливо те, що Сашко набирав очки. Про нокаут на користь українця було годі й мріяти. сто сімнадцять сто дванадцять, сто п'ятнадцять сто тринадцять і сто п'ятнадцять сто тринадцять. Ця перемога далася українцеві на британській землі непросто. Завершили боксери в хорошій атмосфері. Дерек почастував Усика та його команду бургерами.
I wanna come to Kiev.
А чим Чісора почастує Тайсона Ф'юрі уже невдовзі? Спробуйте вгадати в коментарях під цим роликом. Ви точно знаєте, що Усик підтримує зе ес у, зокрема продажем своїх ексклюзивних ен еф ті. І мені також цікава ця тема, але маю історію про те, що в мого товариша буквально обчистили його криптогаманець. Зокрема тому, що він не подбав про безпечне збереження коштів разом з OneInch DeFi Wallet. На відміну від інших додатків та сайтів, тут дійсно практично немає комісії, тож ви зможете робити перекази своїм друзям за кордон максимально вигідно. Тоді як, наприклад, на PayPal ви заплатите за комісію більше, ніж переведете коштів. Як бачите, OneInch вирішує усі ваші проблеми буквально за декілька кліків. А для більш досвідчених трейдерів я відзначу ще одну перевагу OneInch. OneInch немов боксерська суперсерія. Вони разом збирають усіх найкращих бійців, тобто біржі, і в такий спосіб проводять усі транзакції. За рахунок цього стає можливим обмін крипти за найвигіднішим курсом. Ну і швидкість, як у боксі, також має значення. Купити токени можна з карти просто за дві хвилини. І саме через те, що OneInch – це децентралізований додаток, тільки ви керуєте своїми коштами, а ніяка біржа чи банк не можуть їх заблокувати. Головне пам'ятати свою секретну фразу, наприклад, вушко Тайсона. Якщо ви не дуже тямите в крипті або навпаки просто шукаєте багатофункціональний та зручний додаток, вам точно потрібен саме OneInch, адже він ідеально адаптований як для новачків, так і для досвідчених трейдерів. А якщо ви просто шукаєте безпечне місце для збереження ваших грошей, вам також на OneInch. Адже тут ніхто не заблокує ваші кошти і не призупине їх вивід. А таке дуже актуальне у наш час. Завантажуйте OneInch за посиланням у закріпленому коментарі.
Наостанок згадаємо чемпіонське протистояння Віталія Кличка проти британського боксера. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік Віталій завойовував хіба другорядні титули. Проте з його боксом дабл ю бі о призначила його офіційним претендентом на чемпіонський пояс, яким володів Хербі Хайд. Перед тим чемпіон довго не йшов на перемовини з Віталієм, але його битися просто зобов'язали. Перед тим Хербі завоював пояс у Тоні Такера за два раунди та провів два захисти проти Деймона Ріда і Віллі Фішера, де також не довів справу більше ніж до двох-трьох хвилинок. Звучить грізно. Бій на Лондон-арені. Місцева публіка ще не знала, чого вартий Віталій Кличко. Тому палко вірила в Хайда. Британець діяв викидами. Такі собі спорти, які особливої шкоди Кличку із міцною щелепою шкоди не приносили. Але і Віталій Володимирович чогось особливого в першому раунді не показав. Пристрілювався, вимірював дистанцію, обережно пресингував опонента. Хербі викидався без результатів. Після першого раунду усі судді віддали перевагу саме Хербі Хайду. Воно й не дивно, Британія. Але в другій трихвилинці українець питань по собі не залишав. Одне якісне зближення зі смачними хуками і тримайте перший відлік. Хербі прилетіло доволі сильно, тому далі лишалася справа техніки. Кличко ще раз зблизився, легко влучив і все. Друге падіння Хайда вже стало нокаутом.
Yeah, and this time it is, he's look at his eyes.
Саме так Україна отримала свого чемпіона світу у надважкому дивізіоні. Побити британця у Британії. Ну це ж краса. Наостанок подивіться, як англієць ефектно закінчив кар'єру Олександра Повєткіна у цьому от ролику. І побачимось, друзі!